Вітаю, друзі, на своєму каналі. Продовжується в мене ломіння качанів. Хочу вам розказати, як я ломлю в себе качани. Як ви бачите, тут в мене стоїть качан ще обломаний, а тут я їх ложу. Може, кому згодиться і хто думає, що з ними робити, щоб не рубатися і не вивозити чи палити. Я цього року задумав такий експеримент, не знаю, що з цього вийде, але думаю, повинно вийти непогано. І дивіться, як воно робиться. Обломується качанчик і ногою рівненько його ложу, як то кажуть, по ходу правої сторони плуга. Що з цього вийде? Ну, у мене тут кусок, я вам скажу, дай Боже, сотих двадцять. Правда, трошки зелененький, ну час піджимає, нема що тягнути. Є поки де сушити їх, гора велика. Поки вивезу, буду бачити, а далі побачимо. Все, не перемикайтесь, буде цікаво. Ну що ж, друзі, закінчив я обломувати кукурузу. Виїхав трактором. Хочу попробувати, чи піде під плуг. Я вам показував, що я ломив і клав, як то кажуть, щоб перевертав. Тут в мене борозна, хочу почати з нею. Що з цього вийде, не знаю. Покажу вам. А якщо не піде, буде засовувати, значить чекаю до весни, а там або сірник, або може пересохне. Нема мульчера, звісно, хотілося б цю вещь, але трошки дорого. Ну що ж, зараз будемо бачити, що з цього вийде. Кусочок, дай Боже, маса теж, я вам скажу, що пройти не можна. Що з цього вийде, будемо бачити. Ну що ж, друзі, не пішло все все діло. Засовує, понасовував куб. Буду чекати весни. Одного року в мене вийшла ця справа, ну тоді була менша маса кукурузи. А цього року понаривав, суне, коротше, ще й така мокра земля, що може сухенька, то воно там собі перевертало б цим порохом, але пройшов чотири рази і вертаюся, не можна. Трактор стає диба, насовує, і на тому все. Що може <laughs> був Лемкен, може пішло б, а цей аля Бомет. Бачите, що понавитягував.
Не хоче, не хоче йти, велика маса, сира. Буду чекати весни. Чекати весни, а тоді навесні воно таке робиться сухеньке, ламається. То тут опалити нема як по село, хати. Не дай Боже, що станеться, то буде немилий світ. А так, так, тридцятку взяв, а він не хоче сунути. Бачите, ось майже по коліну. Ну, не збрехати, двадцять п'ять законних є, але то, то не справа. Це, звісно, треба такого плуга на цей, на цю кукурузу, я не знаю якого. Один на п'ятдесят, два на шістдесят, що воно пролітало як. Бачите, не хоче, не хоче йти. Жалко. Ну нічого страшного. Треба мульчера. <laughs> Треба, треба думати за це діло, якщо сіяти кукурузу, треба. Це є така справа. Все, дякую за увагу. Будьте крепкі і здорові.